Блін, якщо там знову 10 бабусь, які не знають, як забрати посилку, то це на півдня.
Да. Да, мать его, бляха-муха, каждый раз одно и то же.
Я півдня витратив, щоб забрати якісь шкарпетки. Все, повертаюся в село, не люблю я ці ваші великі міста.
Я рідко записую влоги, але якщо вам подобається український контент, будь ласка, підпишіться.
Зароблю грошей на продажу клубніки, куплю собі або Жигуль, або ще щось.
О, дядя Ігор. Що ви там, живі, здорові? Як баба Маруся поживає?
Багато людей повмирало, село порожнє, нікого не лишилося, але хоч повітря чисте.
Чесно кажучи.
Пробач мені, мамо, але я так втомився копати цю картоплю.
Півень піде на суп, а кури будуть нести яйця. Єдина проблема в тому, що вони в землі і посліді, але перед смаженням я їх завжди мию.
Ох. Фух, спека неймовірна, у цьому костюмі просто пекло. Піду куплю пива чи коли у сільпо, бо так далі неможливо. У цьому магазині можна купити все: від сала до молока і навіть труси. Тітка Наташа Фой, гарна продавчиня. Запрошую вас зайти зі мною. Тітко Наташо, а можна я хліб візьму, а 15 гривень потім занесу? Я точно-точно поверну. А ви теж любите їсти просто хліб, коли гуляєте? Так він точно смачніший. Зараз би холодної пива. Але, на жаль, не вистачило гривень купити його у тітки Наташі в сільському магазині. Зараз буду смажити рибу, насолоджуватимусь смачною їжею, а з домашнім вином це буде просто неймовірно. Я люблю домашнє червоне вино, хоч воно алкогольне і міцне, але смачне.
Ну що, як там онуки, як сусід, що нового в селі?
Я насправді не знаю, як записувати влоги, але якщо вам подобаються мої історії, будь ласка, підпишіться.